Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, щось захрип. Застудився, то що я вам тоді казав, що ті дні я вже застудився, нежить у мене. Тепер у мене щось. <coughs> Це щось покашляння, ти не дуже добре, знаєте, голос у мене. Ну, що зробиш, то зробиш. Коротше, лікуюся, трошечки буду щось лікуватися, пити. Якісь таблетки, думаю, пройде, не знаю. Подивимося. Сьогодні у нас буде сендвіч з шинкою на відео. Ось такий сендвіч з шинкою. Я думав, що це б я купував в тому самому магазині, де ми брали з вами бургер, чізбургер, гамбургер від Чудо Печі. Я щось подумав, що це теж від Чудо Печі, але це не від Чудо Печі. Тому такі справи. Це просто, але він трошечки тут помнувся, але думаю, це нам не помішає добре скуштувати, його з'їсти та й дати оцінку. Тому поїхали до заставки, прореагуємо, зараз розігріємо. Я, ну, через секунду я піду туди розігрівати, зараз через секунду він буде у вас на екрані розігрітий. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти сендвіч з шинкою, шинкою, шинкою. Ну що ж, давайте розпаковувати та й розігрівати. Так. Розігрівати це основне. Так. А, я казав, бачите? Трошечки помнувся. Ну, нічого страшного, я пішов тарілочку візьму. Зараз за секунду перед вашим екраном він вже буде готовий. Тобто розігрітий, та. Все, готово. Я ще приніс каву, попробуємо з тепленькою кавою. Тому let's go хочеш до поїдання. Та, ось такі справи. Сендвіч шинкою. Ну давай, сендвіч шинкою, удивляй мене. Так. Як змія. <laughs> Так. Поки що дуже солене. Це шинка, це огірок. Щось все дуже солене.
Так, що тут у нас є? Давайте огляд, що у нас тут є. Тут є у нас сир, шинка та й огірочки, і все. Бачите? Небагато інгредієнтів, тільки оце і все. Ну, що є, то є. Тара-тара-тара-тара. Таке на 8 балів спочатку. Таке. Тепер давайте з кавою. Написала підписниця Катя. Типа, <clears throat> про те, що я не можу відповідати кожен день на коментарі. Каже, ти що не можеш виділити пару хвилин, щоб відповідати на наші коментарі кожного дня? А я ще нічого не відповідав, бо я лише прочитав. Я не можу, бо того, що, ну, знаєш, проробишся на роботі, хочеш прийти, відпочити і вже. По суті, можу, але мені лінь, розумієш, тому я і не відповідаю. Якби ліні не було, <clears throat> то я би на кожне відео відповідав. А так уже я знаю, що ви ті самі люди під цими відео напишете, я так очікую від вас фідбек. Ти вже, ну, деколи відповідаю, ну деколи не відповідаю, тому такі справи. Але треба відповідати. Кава дуже смачна. Так, давайте окремо булочка і шинка, огірочок. Давайте почнемо з огірочка. 7 балів. Таке собі. Булочка. Булочка на 8, напевно. Сир на 8. Тепер шиночка. Шиночка, шинка.
Ну, ледве ставлю 8, бо то якась така дуже солена. Це шинка. Коротше, таке собі воно. Попередньо, що ми їли, теж таке довге, ну, то похоже на це. Від Чудо Печі. Мені сподобалось більше, ніж цей сендвіч з шинкою. Коротше, без кави 8, а з кавою може й 9. З кавою? Ні. 9 ні, 8 з плюсом. Бо все-таки смачніше, ніж без. А на 9 тут немає. Цей нежить капець. Бо тут дуже солене. Так. Коротше, дружні, на цьому все. Поїли ми. Сендвіч шинку я оцінив на 8 балів. Такі справи. Ось така ж була сендвіч з шинкою. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Поїли добре, але попередній багет, той, що ми їли, був смачніший. Цей сендвіч мені так не дуже сподобався. 8 балів поставив, бо що їсти можна, але дуже солений. Може би і на 7 оцінив, не знаю. Вже поставили 8, то поставили 8. Всім пока-пока, бувайте. Йоу. Поїли добре. Це головне.